Добрий ранок. Прямий ефір починається. І у нас тема, чи можна планувати більш ніж на рік. Питання стратегічного планування мається на увазі. І сподіваюся, у нас будуть сьогодні учасники, можна задавати питання, обговорювати цю історію, чи можна планувати. Якщо ні, в будь-якому разі буде запис, буде цікаво почути ваші коментарі. І так, спілкуюсь з різними організаціями і бачу, що деякі з них, навіть круті, кажуть, що зараз стратегічне планування можливо лише на півроку і все, і капець. Тому що неможливо нічого спрогнозувати з війною. І в мене стосовно цього є думка, цікаво було б вашу почути, чи можливо планувати більш ніж на півроку чи ні. Відповіді були, що можливо, і це добре. Чому? Тому що я вважаю, що люди просто плутають два терміни – прогнозування і планування. Прогнозування – це ми заздалегідь питаємось зрозуміти, що хтось може досягти чогось, щось буде відбуватися. І це якась думка на підставі якихось отриманих даних. Це таке от прогнозування. О, у нас є глядачі про ЛР. Дякую, добрий ранок. Якщо є питання чи захочете щось сказати, приєднуйтесь на цю тему. А от планування – це ви коли заздалегідь щось хочете зробити і робите певні кроки у вигляді плану, да? Заздалегідь плануєте щось. І це от головний секрет, чому можна планувати стратегічне планування робити більш ніж на півроку, на рік, на 5, на 10. Тому що ви плануєте. Це так само, як спланувати відпустку чи спланувати щось побудувати. Да? Ви ж не прогнозуєте, вийде щось чи ні, в залежності від обставин. Ні, ви просто ставите собі план і по кроках його виконуєте. Тому стратегічне планування можливо більше, ніж на півроку, на рік. І тут дуже важливо зрозуміти, тому що оточуючі обставини, вони можуть змінювати деякі речі, які ви хотіли зробити, і не можуть вам не надати зробити ці речі. Але це ніяк не відноситься до планування взагалі, тому що це якісь виклики, які вам необхідно вирішити безпосередньо в вашій роботі. Ну, ось, наприклад, давайте, щоб було зрозуміло, от як я бачу, візьмемо організацію, яка займається навчанням, наприклад, да, громадська чи от бізнес.
організація, і в неї є певна мета, яку вони хочуть досягти, коли створювали організацію. Наприклад, що всі люди знають свої права і домагаються, щоб інші права інших людей теж були збережені і виконувались. І таким чином в них є певний продукт, за допомогою якого вони цю мету досягають. Якщо це організація, яка займається навчанням, да, то це, скоріше за все, якісь набори літератури, якісь заняття, які вони проводять. Це їхні продукти, за допомогою якого вони досягають мети. Вони їх створюють, надають оточуючому середовищу, отримують обмін, і таким чином організація існує і рухається. І ось тут, якщо б вони прогнозували свою діяльність, то вони б скоріше би, ну, попали в проблему, тому що вони не змогли б спрогнозувати, що вони будуть робити. Але вони можуть спланувати свою діяльність. Наприклад, зробити стратегічний план щодо розвитку своєї організації на 3 роки. В будь-якому випадку люди є, у них є продукт, вони можуть навчати людей правам людини. І в залежності від обставин, які вони наразі оцінюють, вони можуть зрозуміти, до чого вони хочуть прийти, яка буде ідеальна картина, і таким чином вони складають свій план, планують. І під час реалізації він може трошки змінюватися, але не стратегічний, а тактичний план може змінитися, тому що можуть змінюватися дії. Наприклад, планували вийти в школи, да, і навчати дітей правам людини, а тут школи закрили і немає доступу до дітей. Тоді тактичний план буде змінений, стратегічний залишається. Вони вийдуть в навчання онлайн, скоріше за все, але це стратегічний план не змінює. Вони як хотіли навчати людей, так і навчають. Да? І ось моя думка в тому, що люди дійсно плутають два слова – це прогнозування і планування. І так само от в своїй діяльності можна поставити мету, розробити план і рухатись до нього незалежно від того, що відбувається. Просто те, що відбувається, буде змінювати ваші тактичні плани. Ще, наприклад, життя, яке бачу, якщо я хочу доїхати там, з Києва, наприклад, у Львов, починаю їхати, а там зруйнована дорога по дорозі, я змінюю маршрут, але все одно я їду у Львів, у мене є мета досягти міста Львова. Ось такі думки. Якщо у когось є якісь питання, чи хотів би щось висказати, можу вас включити, приєднати до ефіру, буде дуже цікаво. Напишіть щось-небудь, мене чутно. <laughs> Може, тут бачу людей, але може щось не так зі зв'язком.
Ну добре. Дуже дякую ті, хто були. Сподіваюсь, моя рання думка стосовно планування вам буде корисною. Ті, хто дивиться ефір в записі, буду дуже радий коментарям. Що ж, всім гарного дня. О, сердечко. Продуктивного дня, щоб ви досягали ваших цілей і незалежно від чого, все ж таки життя вас радувало. Всім доброго дня, натхнення. Пока-пока.